Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Представник церкви адвентистів сьомого дня очолив Всеукраїнську раду церков. Незряча художниця Ірина Бородюк доводить, що сліпота – не вирок. В столиці дітям із синдромом Дауна допомогли підготуватися до школи. Головування у Всеукраїнській раді церков від Української православної церкви Київського патріархату на себе перебрав представник церкви адвентистів сьомого дня. Що таке Рада церков, у чому полягає її діяльність, що входить в обов'язки її очільника, дивіться далі. Керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні Віктор Алєксєєнко очолив Всеукраїнську раду церков. Як розповідає сам служитель, на такій посаді представники адвентистів вже вдруге, але справа не в якихось перевагах, а в звичайному принципі алфавітного чергування членів організації.
Кожна релігійна організація, вона чергує, так би мовити, півроку проходить, можливо, 8 місяців, інколи 9 місяців, коли та чи інша релігійна організація відповідає за головування в Раді церков.
Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій була утворена у грудні 1996 року. Вона функціонує на засадах рівноправ'я конфесій, поваги до внутрішніх настанов і традицій усіх діючих в рамках Конституції України релігійних організацій і є незалежною від органів державної влади. А от для чого представники 19 конфесій вирішили створити такий собі духовний альянс, розповідає Михайло Паночко.
Ціль утворення такої ради – консолідувати, координувати наші дії, щоб ми могли більше зробити доброго для нашого суспільства, більш заявити про болі нашого краю чи нашого народу і яким чином вплинути на краще, щоб витягнути з тих, а дати допомогу у тих питаннях, де сьогодні держава не має сили справитися. Ми створені в Христі Ісусі на добрі діла, впливати на парламент, давати їм пропозиції, обстоювати інтереси церков.
Учасники ради постійно наголошують на необхідності дотримання принципу рівності всіх конфесій перед законом, рівновіддаленості церков від влади, міжконфесійного миру та свободи віросповідання. До того ж, завдяки клопотанню представників цього духовного альянсу уряд встановив пільгові тарифи на газ для релігійних організацій та підтримав законопроекти, які дозволять вірянам засновувати навчальні заклади та скасують податок на церковну нерухомість.
Не так давно був прийнятий, вірніше, закон про те, що повинні всі організації, в тому числі і релігійні організації, оподатковуватись. Під нього також підпадали і релігійні організації. Це спонукало нас усіх, представників цієї ради, звертатися і до Кабінету міністрів, і до парламенту, і до президента. Ми писали листи з проханням, щоб переглянутий був цей закон. І я вірю, що цей закон в парламенті буде проголосований.
Тож щонайменше до кінця цього року у Віктора Володимировича роботи додасться, адже обов'язки очільника Всеукраїнської ради церков відповідальні.
Збір необхідної інформації, яку потрібно представити на наступну раду. Це, можливо, перемовини з необхідними людьми, яких потрібно запросити на наступну раду. Це, можливо, підписання необхідних листів від імені всіх учасників Всеукраїнської ради. Це як той координатор, який організовує на певний цей час роботу Всеукраїнської ради церков.
Каріна Дрозда, Орест Дрозда, Микита Ісаков, Вісті Надії. Сліпота не вирок, довела усім киянка Ірина Бородюк. Попри хворобу, незряча майстриня створює композиції зі штучних квітів за власною технологією. Загалом Ірина Бородюк за 4 роки своєї діяльності може пишатися 32 виставками робіт в Україні та Європі. Як навчитися жити в темряві та не падати духом, поділиться пані Ірина, яка спілкувалася з Оленою Козленко.
З початку лютого у дитячій бібліотеці імені Наталі Забіли триває безкоштовна виставка майстрів Народної академії творчості інвалідів. Тут представлені фото, картини, вишивки та поробки людей з обмеженими можливостями.
Там унікальні просто люди, тому що вони працювали, робили, створювали руками, ногами писали, вишивали, зубами вишивали. Навіть люди такі, які втратили зір.
І таких талановитих людей-інвалідів лише по Україні більше 2000. Нині вони мають неабияку популярність у колах поціновувачів мистецтва, як професіоналів, так і аматорів. Їхні виставки представлено у 18 містах України, а також в Європі та Америці.
Были представлены работы слепых художников, фотографов, мастеров декоративно-прикладного искусства с разных уголков нашей страны. Было представлено более 100 работ и где-то около 30 авторов.
Роботи однієї з майстринь флористичного жанру власної технології і зараз можна детально розглянути та навіть придбати в бібліотеці імені Наталі Забіли. На початку 90-х жінка лишилася без роботи, відтоді почала продавати квіти в переході метро. Поступово навчалася мистецтву флористики, невдовзі квіти стали головною справою життя.
Однак хвороба змусила залишити улюблену роботу. Зір утрачала поступово протягом 2 років. У серпні 2006-го прокинулася сліпою. Лікарі сказали, що з цим доведеться змиритися.
Я когда потеряла зрение, это было почти 9 лет тому назад, я была в депрессии год, я не выходила из дому, очень тяжелое такое было положение у меня, и я просто не знала, чем мне заняться, и вообще задавала себе вопрос, зачем я живу.
Ірину Миколаївну врятувала віра. Слухаючи Біблію на дисках, вона поступово поверталася до життя. Донька запропонувала переїхати та допомагати по господарству, але пані Ірина не хотіла стати тягарем для рідної дитини, тому заново вчилася жити самостійно. Почала з елементарного, готувала собі чай. Важко було навчитися запалювати газову конфорку, постійно обпікала пальці, адже сірник швидко догорає. Досі мріє, щоб знайшовся спонсор, який купив би їй автоматичну плиту, бо на свою мізерну пенсію цього дозволити собі не може. Дочка завжди була для неї опорою, саме вона запропонувала матері нове заняття.
После 4 лет как-то она позвонила мне и говорит: «Мама, я придумала, чем ты будешь заниматься. Ты будешь делать картины в рамочке из искусственных цветов».
Так Ірина Миколаївна почала створювати картини, композиції зі штучних квітів і згодом стала відомою майстринею флористичного дизайну. Нині роботи Ірини Бородюк купують навіть за кордоном, а на сайт жінки заходять відвідувачі з 44 країн світу. Жінка навчилася жити, не помічаючи своєї сліпоти, і прагне підтримувати своєю творчістю людей, що опинились у складній життєвій ситуації.
Своим примером я показываю людям, что из любой ситуации есть выход. Всегда. Всегда есть свет в темном туннеле.
У її доробку 386 картин та 11 персональних виставок. Живе за чітким планом на день та з вірою в Бога у серці.
Без молитвы я ничего не начинаю. Я просто прошу у Бога идею. И как Бог распоряжается, как Бог моими руками делает эти картины, знаете, я просто отдаю Богу свои руки и <laughs> свое воображение.
А головне кредо жінки – радіти. Хоч би що сталося в житті, вона завжди знаходить те, за що варто дякувати Богу. Олена Козленко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Кожного року в другу неділю травня в 23 країнах світу відзначають Міжнародний день матері. Свій початок свято бере зі Сполучених Штатів Америки. Саме там у 1914 році президент Вудро Вільсон оголосив його національним днем усіх матерів. В Україну він прийшов у 1999 році. Спеціально до цього дня Валерія Полторацька дізнавалася про пріоритети сучасних жінок та бажання чоловіків відносно того, яку жінку вони хочуть бачити біля себе.
За офіційними даними ООН, за останні роки в Україні зафіксовано найнижчий у світі природній приріст населення. Відтак, за рахунок народжуваності у 2014 році кількість населення зросла лише на Київщині та ще у декількох західних регіонах, серед яких Рівненщина, Волинь, Закарпаття та Чернівецька область. За словами наукового співробітника Інституту демографії та соціальних досліджень НАН України Світлани Аксьонової, щоб народжуваність переважала над смертністю, на дві жінки має припадати п'ятеро дітей. Наразі їх лише троє. Сьогодні середньостатистична українська родина – це мама, тато і одна дитина. Не так часто родина наважується на другу дитину, а от якщо жінка народжує третю або четверту, її офіційно вважають героїнею. А приватно всіляко відмовляють від подібної поведінки, називаючи цей статус безумством і подібними словами. Але й чимало заміжніх українок самостійно приречують себе на бездітність. Дослідники дійшли висновку, що ця проблема має психологічну природу, а материнський інстинкт у першу чергу вбивають численні стреси та кар'єра.
Также среди факторов, которые влияют на нежелание прекрасной половины человечества стать мамой, является финансовое положение. Действительно, на сегодняшний день рождение ребенка несет большие финансовые затраты. Но даже если эта проблема не существует, часто молодые мамы отдают предпочтение личному комфорту, нежели неудобства, которые вызывают рождение и появление ребенка в семье. Еще одна из причин, почему мамы не спешат становиться матерями, это неготовность молодых девушек примерить на себя роль матери. Часто они заводят себе ребенка как игрушку, а наигравшись, отдают ее бабушкам, дедушкам, а сами занимаются личной жизнью, комфортом, карьерой. Но вы знаете, материнство – это очень большая ответственность, и ребенку нужна мама, которая несет полностью ответственность за своего ребенка.
Психологічна неготовність, а також незаміжній статус вагітної, вимушене одруження, конфлікти з невмотивованим чоловіком і майбутнім батьком, бідність, хвороби або ж надмірна молодість дівчини призводять до хвилі абортів. Лише за офіційною статистикою близько чверті мільйона українок на рік вирішують позбутись майбутньої дитини.
Ні церква, ні будь-хто інший не може бути совістю для окремо взятої людини. Тільки сама мама має приймати рішення стосовно аборту. Тому церква закликає оберігати життя навіть на ембріональному рівні. Хоча ми розуміємо, що можуть бути певні виключення із цього правила. Такими виключеннями можуть бути вагітність внаслідок зґвалтування, наприклад, або вагітність, яка загрожує здоров'ю та життю мами.
Якщо ви опинились в цій ситуації, не розглядайте перспективу аборту квапливо чи під тиском. Зверніться до сімейних консультантів, психологів або духовних наставників. Їхня місія – надавати психологічну та моральну підтримку потенційній мамі та її родичам і знайти оптимальний вихід.
Материнство – це складна праця, яка потребує повної віддачі та самозречення. Однак і в декретній відпустці жінка не приречена перетворюватись на домашнього затворника в старому халаті.
Конечно же, каждая мама может себя реализовать. Пока ребеночек маленький, понятно, что много времени занимает именно ребенок, мама не может пойти на работу, даже дать его в садик, и все время занимает это. Но ребенок много спит в это время, и мама может время использовать правильно, с мудростью, мудро. То есть заняться самообразованием, выучить какой-то язык, заниматься своим любимым хобби, даже освоить какую-то новую профессию через интернет. Главное, правильно спланировать свое время, и все можно сделать.
Спеціалісти твердять, заміжжя та інтимне життя неможливо відокремити від потенційної вагітності. Ніякі технології та прийоми, крім незайманості, не дозволять 100% планувати свій сімейний статус. Та може слід віддати перевагу позитивній стороні материнства? Тисячі жінок у світі не можуть стати матерями через хвороби, незаміжнє становище, бідність та інші причини. Якщо ви з чоловіком утворили сім'ю, вона може дати початок новому життю. У багатьох мам вагітність не тільки переграла попередні плани, але й відкрила нову сторінку в житті. Мама – це унікальне покликання жінки. Пошук свого призначення, прекрасне застосування найкращих сторін жіночої натури. Будете ви мамою чи ні, хай це буде особисте, осмислене і добровільне рішення. З Днем матері вас! Валерія Полторацька, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії.
Яке місце жінки займають у церковному служінні, обговорювали на конгресі, присвяченому прекрасній половині людства, що пройшов в Чернівцях. Надихнути учасниць заходу приїхала зі Сполучених Штатів заступник керівника жіночого служіння церкви адвентистів сьомого дня в світі Ілона Глібка з місця події.
Я і мій дім служитимемо Господові. Саме під таким гаслом пройшов конгрес відділу жіночого служіння Церкви адвентистів сьомого дня на Буковині. Жінки, які відповідають за важливе служіння в своїх громадах, мали змогу зустрітися разом, поділитися своїми успіхами та методами служіння. Неабиякого натхнення всім присутнім додала гостя зі Сполучених Штатів Ракель Арайс, розповідаючи свій досвід роботи в багатьох куточках світу, де їй вдалося побувати.
Коли ми, жінки, збираємося разом, особливо на таких конгресах, основна наша ціль лежить в трьох основних засадах: духовно навчити сестер, надати їм нові ідеї, інструменти, матеріали та нове бачення, аби вони могли сфокусувати свою увагу на місії. Також, щоб вони могли бути лідерами та доторкалися сердець людей, які навколо них. Разом, будучи жінками, ми можемо зробити більше. І ми славимо Бога за те, що маємо цю чудову нагоду тут, на теренах прекрасної Буковини.
Також всі бажаючі мали можливість побувати на різних цікавих семінарах.
Були достатньо гарні поради, кроки, як підходити до кожної людини, як їх Підтримувати, співчувати, соціальні різні програми, психологічна допомога, духовна допомога. Я отримала масу корисної інформації.
Учасниці заходу зізнаються, що цей конгрес став зупинкою і перезарядкою в нелегкому сьогоденні. Зустріч закінчилась, та залишилися приємні спогади і чудовий настрій. Бог був прославлений та возвеличений, а кожен присутній отримав заряд енергії і сили для ще кращого і продуктивнішого служіння ближнім. Ілона Терновецька, Олесь Деркач, Буковина, Вісті Надії.
Благодійний турнір між аматорськими командами з футболу відбувся у Києві. Працівники різних компаній, що полюбляють у вільний час поганяти м'яча, вирішили позмагатися між собою. І зробили це ще й з користю для хворих діток. За участь у турнірі команда мала зробити грошовий внесок, кошти якого спрямують на освітні програми Центру раннього розвитку для дітей з синдромом Дауна. На турнірі побувала і Марина Скрипій.
Сонячні діти – так ще називають дітей, які хворіють синдромом Дауна. Незважаючи на те, що українська медицина в цій області фактично безсила, західні спеціалісти кажуть, у таких дітей є шанс стати повноцінними членами суспільства. Їм потрібен зовсім інший підхід до навчання та розвитку, адже сприймають світ вони теж не так, як усі. Саме для цього і працює Центр раннього розвитку дитини «Даун-синдром».
Миссия нашей организации – это улучшение качества жизни людей с синдромом Дауна в Украине. У нас очень хорошие показатели по тому, как наш центр готовит деток к школе, к детскому садику, и они идут или в инклюзивные группы, или просто в нормальные обычные группы к обычным детям, и могут ну, получить доступ к вот этому вот дошкольному образованию.
Для того, щоб допомогти цим особливим діткам підготуватися до школи, влаштували благодійний турнір з міні-футболу «Кубок відкритих сердець». Він відбувся уже вп'яте. Цьогоріч зібрали 170 тисяч гривень, це на 50 тисяч більше, ніж минулого року. Ці кошти підуть на фінансування Центру раннього розвитку дитини. Батько чотирирічного Сашка, який хворіє синдромом Дауна, каже, що заняття у центрі дійсно дієві. Державних надходжень не вистачає, аби організація функціонувала. Тому такі благодійні внески для розвитку сонячних діток є дуже важливими.
Этим деткам нужно немножко по-другому показывать мир. Центр раннего развития, ну, обеспечивает, во-первых, и родителям эту, ну, как бы навыки эти, чтобы родители дома в большей степени все-таки ребенок находится с родителями, да, на занятиях мы там, Центр раннего развития, чтобы вы понимали, это одно занятие в неделю.
которая оплачена благодаря вот этим турнирам.
Більше 780 сімей з усієї України, які виховують дітей із синдромом Дауна, звертаються до Центру раннього розвитку Даун-синдром. Тут родини та їхні дітки отримують первинні консультації, комплексну діагностику логопеда, дефектолога, психолога, а також інформаційну та психологічну підтримку, відвідують групи супроводу сімей. Турніри «Кубок відкритих сердець» відбуваються з різних видів спорту і декілька разів на рік. Кожного разу збирають немалі суми на допомогу тим, хто її потребує. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
У Харкові провели День благодійності, на якому дітей учили рукоділлю. Бажаючих відплатити добром за добро запрошували на спеціальний захід, який планують влаштувати в перший день літа. Саме тоді у Харкові збиратимуть кошти для хворих на лейкемію дітей. Якщо ви бажаєте взяти участь у філантропічному аукціоні, дивіться наступний сюжет.
Благодійний фонд «Людяність понад усе», торгово-розважальний центр «Французький бульвар» спільно зі спілкою майстрів «Толока Харків» та Центром пісочного мистецтва «Арт-Ю» організували День благодійності у Харкові. Захід мав на меті подарувати учасникам гарний настрій, привернути увагу гостей до різних напрямків рукоділля та дати їм змогу отримати деякі навики.
Это мероприятие в основном для детей, но и взрослые тоже могут попробовать себя в мастер-классах, в новых техниках, которые они еще не пробовали. Также детки могут попробовать себя и профориентироваться на будущее. Возможно, что-то из этих техник станет их любимым занятием.
Майстер-класи усіх напрямків були безкоштовними. Відвідувачів навчили, як справно виготовляти різноманітні прикраси для себе та для домашнього інтер'єру, цікаві іграшки, а також мистецтво створення картин з піску.
Это такое доброе дело, здесь большое количество детей. Детям нужно нести всегда радость, позитив. И вот наша деятельность несет добро, несет хорошие, теплые эмоции.
Очень интересно, потому что редко очень проходят вот у нас особенно вот, ну, такие вот сейчас мероприятия в наше время, особенно вот бесплатно, детям попробовать себя в разных вот творчествах.
Я пробовала делать браслеты разные и сделала себе цветок.
Між тим, організований захід став попередником більш масштабної події, яка планується 1 червня, а саме благодійний аукціон та масові акції, направлені на збір коштів дітям, хворим на лейкемію. Прийняти участь в благодійності матимуть змогу всі охочі, хто не байдужий до чужої біди.
Вот 1 июня будет у нас флешмоб по пожеланию здоровья, мы его назвали. Мы будем украшать шариками Эйфелеву башню. Каждый шарик, вот человек любой желающий, он будет надувать сам. Он сам маркером напишет на нем пожелание для больного ребенка.
Отож будемо пам'ятати, що благодійність – це місто, в будівництво якого кожна людина вносить свій камінь. Наталя Копилова, Віталій Бегас, Харків. Вісті Надії.
Благословенного вам тижня і лише позитивних новин. На цьому я прощаюся з вами. До зустрічі через тиждень.